Внаслідок ворожого обстрілу вночі, коли люди вже лягли відпочивати, відбувся обстріл систем Ер Ес Зе Ве з боку російських окупантів. Обстріл виключно мирного населення. Тут нема жодної бази, жодного військового об'єкту. Виключно мирні приватні будинки. Важко на це все дивитись, важко це все зрозуміти і осягнути дії ворога. Працюють над відновленням газопостачання, працюють над відновленням електропостачання. На жаль, дуже багато пошкоджень. Боєприпаси, які скидувались, були як запальні, так і з касетним наповненням. Тобто ворог наносив удар з метою максимального ушкодження, максимального нанесення шкоди людям, максимального нанесення шкоди будинкам і всьому іншому майну.
Ну, є Бог на світі, тому що те, що воно от прилетіло і достали, ну, метр сорок. Труба, вона, я не знаю, в діаметрі. В даній ситуації тепер я не пойму, як вони отут вижили. А дитина сиділа отут, іменно отут на стулі вона сиділа, в'язала. Це те, що з кроваті, ото з ямки вчора сопеткою, ото лопатою повинімали.
Ну, она туда упала, это уже, наверное, прогорело тут. Вот это, что единственное осталось, все откроем, может, какая-то память будет у людей, тут какие-то фотографии. А так, не осталось ничего, в секунду.
Вот прям снаряд упал сюда, ночью вызвали М Ч С, газ шел. Ну, сарай так не дуже, всі вікна вночі поза, те саме повибивало, двері пере, по... Ночі все зробили, стараємося своїми силами це зробити все, що є.
Ну, як перенесла? Звісно, тяжело. Вчора взагалі ходила як не своя. Сьогодні трошки отошла, проспала, трохи отошла. Так що приводжу поки в порядочок трохи. Помагала подруга у хаті убирати, помагала. А зараз теж друг прийшов, двері всі ж повибивало, та взагалі замок сломаний був, зробила. Сьогодні він цю двері робить. Помагають, звісно, і так присилали люди, отут теж ж усе було завалено, теж ж розібрали. Помагають потихоньку.
Потерпілі у нас шість чоловік, одна жінка тяжка в реанімації, але я знаю, що воно на контролі в обласної воєнної адміністрації, на контролі всіх, тому ми бачимо, як люди дзвонять і дякують, що йде нормальний догляд за, за саме постраждалими.